Рік тому отаке відчуття постійного контролю, стресу. А цього року я просто в легкості така, ну не враховуючи те, що я лізу під горба вже не знаю скільки. Але в загальному я почуваюсь прекрасно, легко, самодостатньо. Я колись думала, що самодостатність, як про яку я говорю чоловіку, я така, я все зроблю сама, я знаю сама, мені не потрібна нічия допомога, я все сама. Але самодостатність – це про те, що вам не потрібна підтримка чи допомога, що вам не потрібна оцінка інших. Ви знаєте, що ви і так прекрасні, ви охренітельні, ви бомбічні, ви цінні, ви достатні, ви круті. От, вже тут і зараз. І вам не потрібно ні похвала, нічого. От, мої хлопці дивляться на мене і думають, що ти там таке повзеш і балакаєш. А я вам скажу, що це прекрасно любити себе. І коли ти себе любиш, тоді люблять всі тебе навколо. Тому що ти не пускаєш своє оточення в своє поле людей, які тебе знецінюють, які тебе не поважають, не підтримують і бла-бла. Фу, от такий коротенький монолог.